Саме так уже звично фани зустрічали своїх улюбленців, які прийняли виклик і приїхали пограти з ними у футбол. Матч хоч і був товариським, проте програвати ніхто не хотів.
Та трошки страшно, може.
Їм повинно бути страшно.
Так, вони знають, які у нас фанати енергійні, тобто ми докладемо всіх зусиль, щоб якось хоча б гол забити, престижу, енергії.
Я знаю, що хлопці після матчу з Локомотивом сказали, що вони настроюються дуже сильно на цю гру.
Ми налаштовувалися на цю ігру серйозно, знали, що буде серйозний суперник. Так як вони нас підтримали цілий сезон, бачимо, що хлопці і готові на полі викладатися дуже серйозно, тож ми налаштовані і думаємо, що сьогодні буде дуже гарний матч.
Поки уболівальники чоловіки грають, жінки, як звично, підтримують своїх улюбленців. Та цього разу не гравців «Енергії».
Ну, напевно, сьогодні ми будемо вболівати за тих, з ким ми вболіваємо.
Тому це вперше, коли ви хочете, щоб «Енергія» програла.
Це вперше, коли. І останній раз.
На цю зустріч енергетики вирушили майже відразу після перемоги у фіналі чотирьох Кубка України, який відбувся в Івано-Франківську. Там львів'яни по черзі переграли запеклих ворогів «Ураган» та «Локомотив» і вибороли трофей.
Гра була дійсно дуже бойова і тяжка. Але, якщо чесно, ми, пройшовши полуфінал, ну, напевно, кожен з гравців хотів перш за все і обіграти «Локомотив», тому що після того, що вони говорили, що вони чемпіони, виграли нас між собою, у них ніби ліпший баланс. Ну, я кажу, тому всі настроїлись і доказали, перш за все, що ми можемо обіграти, що ми є сильніші від них.
Якщо зважити, що «Енергія» перемогла і у чемпіонаті, то сезон, безперечно, видався успішним.
Ну, конечно, задоволення от результата есть от конечного, потому что мы выиграли чемпионат, выиграли кубок. Единственное, что мы в этом году не выиграли, это суперкубок в начале сезона. Как бы, а так, ну, я думаю, что команда все равно играла на пятерку в этом сезоне.
А от у грі проти фанів енергетикам тріумфувати не вдалося. Нічия 15-15, а у серії пенальті успішнішими виявилися уболівальники. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.